Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас одинадцяте листопада і я готую до зимівлі свої квіточки, а саме троянди. Отака ще красота на кущиках, деякі навіть квітнуть, зараз вам покажу. Але час все це прибирати. Все обрізаю, вже деякі кущі я підготувала. Кожного року я на зиму обрізаю свої кущі, завжди робила колінну обрізку, тобто на рівні колін, ну іноді десь менше. Цього року хочу проекспериментувати, але чогось вже пару кущів обрізала і мені здається, що то зависоко. Трошки нижче зроблю, хочу зробити, як назвати, поясну, можливо, поясну обрізку своїх кущиків. Дуже вони оброщі листячком, навіть нічого не, не впало. Хоча вже в нас було пару приморозків і навіть добрячий мороз, вони, звісно ж, по, такі потемніли, попідсихали трошки, але листя дуже багато і воно поганенько обривається, треба його обрізати. Обов'язково на зиму треба прибирати все листя, тому що на ньому зберігаються хвороби. В основному хвороби ж зберігаються і грибкові захворювання тільки на листях, тому обрізаємо так, як нам подобається, бо багато людей, ну, по-різному обрізає, хтось взагалі тільки вершечки обрізає. Мені здається, що, ну, краще зробити таку середню, не максимальну, а середню обрізку. І по можливості, що буде найкраще, обробити якимось фунгіцидом, бо все одно, як би ми не думали, що наші кущики не хворі, що вони здорові і з ними все добре, як би вони не цвіли гарно, але все одно на них залишаються грибкові захворювання. Тому обробляємо, обриваємо все листячко, обрізаємо, обробляємо, утепляємося. Це вже в залежності від місця вашого проживання. Того року я так і не встигла обробити, о, втеплити кущики, і вони у мене так і зимували. Обрізані і почищені, але не втеплені. Землею. Я присипаю землею, не тирсою, не листям, тому що багато людей присипає листям, то в листі ж залишаються хвороби, це робити не бажано. А просто звичайною сухенькою землею. Але так як того року у нас було дуже дощ ішов, дощова така осінь, не було можливості. Землі сухої зарані не заготувала, тому цього року до дощу планую це зробити. У нас сьогодні понеділок, на середу стоїть дощик, то обов'язково сьогодні почистю, а завтра постараюся все це накрити. І це буде, як кажуть, залог того, що ваші кущики на той рік будуть радувати вас гарними квіточками, не будуть хворіти.
І будуть пишно цвісти. На зиму нічим не вдобрюю взагалі, а вже з ранньої весни будемо вдобрювати. Я завжди це роблю азотом, азотною підкормкою, так як ми тримаємо курочок, то куряком підживлюю, можна селітрою підживлювати, хто підживлює, і калійно-фосфорними добривами пізніше. Попілом люди підсипають, можна і попілом, і будемо вже обробляти від шкідників. У нас це в основному тріпси. Трипс – це сама головна і сама така шкідлива комашка, яка псує нам квітку. І що я помітила? Нічого такого більше не помічала, шкідників, тільки тріпс. Це такі малесенькі-малесенькі, тонесенькі букашечки, і вони псують квітку. От була б вона дуже гарна, а вона така неначе, от вона тільки розпустилася, а вже здається, що вона перецвітає, якимись коричневими плямками покривається. Гляньте, ще досі красота. Ну, вже пора її прибирати, цю красоту. Я буду чистити, вам вже цього не показуватиму, але все буду ще обчищати, тому що так діло не піде, не залишу з листками. Рижка, Рижечка, ти мені допомагаєш? Як завжди, я зі своїми котиками. Да, Рижунька? Це у мене найголовніші помічники. Пухнастики поутеплялися також на зиму, як білочка, пушисті. А опеньків, друзі, немає. Кожного року у нас тут ростуть опеньки, і це показник того, що в лісі завжди, коли у нас появляються отут грибочки, опеньки, то й в лісі. А цього року ми з'їздили в суботу по гриби в ліс, то ось так жменьку назбирали, все, більше нічого не знайшли. Навіть старих взагалі не було грибів. Пару малесеньких і все. Поки у нас грибочків немає. Є синьоніжки, але теж не дуже багато. І навіть я не чула, щоб люди там багатенько збирали. Тому не знаю, пишіть, як у вас у ваших регіонах, чи є грибочки. Ми гриби любимо, але, на жаль, їх немає. Ось так, друзі, підготовлюю свої кущики, ще хотіла показати, вже, в принципі, погано і видно. На зиму лишні гілочки не обрізаю, але на весну, якщо виживуть всі гілки, обов'язково приберу ось цю, тому що бачите, як вони ростуть. Бажано кущ залишати ось так в чашеподібної форми. Оця одна одну будуть притіняти, дуже близько, буде погана провітрюваність і можуть з'являтися грибкові захворювання. І, можливо, приберу ось цю, але це вже буде навесні, бо якщо щось з них пропаде, то, можливо, нічого прибирати і не треба. Ще працюю, ще в мене роботи вистачає. І там коти, і тут коти, і скрізь коти. Як, як котячий цей барон. <laughs> Що там? Ось тут ще жовтенька. Вже ввечері не дуже. Бачите, промерзла, видно, що вона примерзла, червона також уже отквітла. Вже сухе залишилося. Хризантеми також перецвітають. Вже мороз їх прибив. Оця пишна така була біленька, гарненька. Ну, все вже. Що, рижа? Рижа ти мавпочка маленька. Ось ця красунька така. І тут вишні. Ось-ось, та ніяк не обпадуть. Ще до кінця місяця вони будуть. І ці красотульки. Все буду зрізати. Ні, ну хризантеми ще поки не буду зрізати. І взагалі я на зиму їх не зрізаю. Он ще одна біленька. Гарно цвіте. Ти сопровождаючий.